Ряшко. Начальник команди Сергій Рущак. Ворота команди Крим Теплиця забив Олександр Косирін, номер десятий.
Добре. То, що я. А ти? Я що ти? Я спасу тебе. Я спасу тебе. Я спасу У нас я так поганий два мені здалося в нього. Всі.
Один танчик грає сьогодні.
Гол у ворота команди Кримтеплиця забив Олександр Косирін, номер десятий.
Говерла Ужгород чемпіон! І на підтвердження наших слів Косирін забиває четвертий м'яч ворота Кримтеплиці. Гол!
Я був би невдячним сином і несправедливим батьком, якби не сказав дякую своєму батькові Івану Юрійовичу і своєму синові, які віддали серце, час і всі, і все, що вони мали в цьому році. Я хочу подякувати всім і запросити на матчі прем'єр-лізі.
І щоб ми через рік вітали нашу команду в наступному сезоні, але вже вищого дивізіону. Дякую, вітаю всіх вас!
Адміністрації Олександру Леві!
Шановні вболівальники футболу, велика закарпатська футбольна сім'я. Я хочу всіх нас привітати сьогоднішнім святом. Ми всі чекали сьогоднішнього дня. Сьогодні команда футбольна показала, що ця команда достойна представляти Закарпаття в вищому ешелоні футболу України. Хотів би в першу чергу подякувати меценату футбольного клубу «Говерла» пану Шуфричу Нестору Івановичу, тренерському штабу, який доказав, що наша команда одна з кращих у першій лізі. І побажати тренерському штабу закріпитися в слідуючому році в прем'єр-лізі. А що стосується стадіона, влада зробить все, щоб всі матчі прем'єр-ліги відбувалися на закарпатському стадіоні. Святом всіх!
Олександру Левіду, Сергію Луцику, Олександру Петровичу, Віктору Олексійовичу, Андрію Сарняк, Вячеславу Сергійовичу.